Доброго дня, шановні друзі! Я Віталій. Картопля вважається одним з найбільш поширених овочів, які вирощують на присадибних ділянках та на приватних сільськогосподарських підприємствах. Виростити відмінний врожай картоплі – це тільки половина справи. Після вирощування необхідно ще його правильно зібрати. Вручну ж займатися риттям складно, і саме тому багато хто бажає проводити копку картоплі мотоблоком. Представлено широкий спектр машин для збирання врожаю картоплі різного рівня складності, ціни і відповідно якості виконаної роботи. Найкращим за співвідношенням ціни, якості та позитивними відгуками користувачів показали себе грохотні або вібраційні картопелекопачі, які ще називають витрушувачі. Така назва пояснюється принципом їх роботи. І сьогодні у нас на огляді однорядний грохотний картоплекопач МБ 1080-1012. Він призначений для механізованого викопування одного рядка картоплі, часнику, цибулі, ріпи та інших корнеплодів з ґрунту з мінімальними пошкодженнями. Картоплекопач застосовується як на городах від 20 до 50 соток. Що стосується конструкції, то в її основі рама з профільної труби. Основними робочими елементами є леміш або активний ніж та грохот або вібраційний стіл. Міцний сталевий леміш виконаний з металу завтовшки 4 мм. Він має високі борти. Грохот виконаний з довгих прутків діаметром 10 мм, що значно підвищує якість просіювання ґрунту і відділення бульб картоплі без завдання їм шкоди. У чому ж полягає принцип дії вібраційного копача? Леміш підрізає пласт землі разом з картоплею, після чого направляє його на грохот. Від вібрації ґрунт протрушується крізь сито, а бульби скочуються по прутам і залишаються на поверхні землі. Тепер переходимо до налаштувань грохотного копача. Перш за все, ширина захвату становить 40 см. Глибина викопування регулюється за допомогою опорних коліс, які встановлені на закритих підшипниках, що зі свого боку значно підвищує надійність та довговічність конструкції. Що стосується швидкості сепарації ґрунту, то для її регулювання необхідно змінювати оберти двигуна мотоблока. Далі агрегатується картоплекопач будь-якими мотоблоками потужністю від 8 кінських сил або їх аналогами, а також з мототракторами різної потужності. Привід цього знаряддя праці пасовий, безпосередньо від введеного шківа мотоблока або мототрактора. Ми вирішили взяти для сьогоднішнього відео дизельний мотоблок з водяним охолодженням моделі Кентавр МБ 1012DE з електростартером. Це професійний 12-сильний мотоблок, але з тим же успіхом можна використовувати, наприклад, мотоблоки МБ 1080 і МБ 1010. Завдяки водяному охолодженню цим мотоблоком можна працювати повний день без перерв на охолодження навіть у літню спеку.
Якщо вас зацікавили мотоблоки водянки від Кентавр, то раджу переглянути огляд усього модельного ряду. Посилання буде під відео. Зверніть увагу на необхідність розташування шківів мотоблока та копача в одній площині, щоб пас не перекошувався і не зношувався передчасно. Даний апарат приводиться в дію за допомогою пасу, який, до речі, необхідно придбати окремо. Тепер можемо переходити до роботи. Заводимо мотоблок. Для цього важіль КПП ставимо на нейтраль, важіль зчеплення в позицію вимкнено. Запускаємо двигун за допомогою електростартера. Встановлюємо ручним газом мінімально можливі стабільні оберти двигуна. Важіль КПП ставимо на першу передачу. Важіль управління зчепленням в положення вімкнено. Викопування картоплі проводимо через рядок, оскільки йде розкид картоплі в ті місця, де пройдуть колеса. Зібравши картоплю по пройденим рядкам, переходимо до решти. Ви тільки погляньте, як гарно виходить. Бульби після викопування не потрібно шукати в землі, всі вони залишаються на поверхні. Хочу відзначити, що картоплю копати зручно та без зайвих зусиль. Та вже й можна зробити певні висновки по роботі з грохотним картоплекопачем. Зокрема, він якісно працює, прискорює процес збирання картоплі, добре очищає бульби від ґрунту, зручно використовувати на великих площах, заощаджує сили. Якщо ви маєте потребу у іншому навісному обладнанні до мотоблоків Кентавр, то, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Ми пропонуємо широкий асортимент, у тому числі ґрунтофрези, картоплесаджалки, граблі та окучники, плуги та плоскорізи, сіялки та нарізачі борозни, причепи, косарки та багато іншого. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, шановні глядачі. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним, а думки слушні. Пишіть коменти, ставте лайки. З вами був Віталій. До нових зустрічей на каналі. Всім гарного настрою та міцного здоров'я!